Що таке проєкт? Хто такі стейкхолдери? Яке визначення проєктних ризиків? Сьогодні ми будемо говорити про основні визначення в проєктному менеджменті. Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про основні поняття в проєктному менеджменті. Але перш ніж ми почнемо, я попрошу вас поставити лайк, а якщо ви вже бачили мої відео і вони вам подобаються, то обов'язково підпишіться на канал, тому що я бачу, що 80% моїх глядачів не підписані, а це потрібно виправляти. І так, чому тема визначень основних понять дуже важлива для спеціалістів початкового рівня? На це є як мінімум дві причини. Перша причина: як правило, на співбесідах задають питання по основним поняттям проектного менеджменту для того, щоб зрозуміти, наскільки глибоку теоретичну підготовку ви маєте. Але друга причина, вона набагато важливіша. І ця причина – це синхронізація і однакове розуміння основних понять різними членами команди. Тобто ми маємо для того, щоб нам успішно спілкуватися і говорити однією мовою, ми маємо мати однаковий понятійний апарат, щоб говорити про одні й ті самі речі. Перше поняття, про котре ми поговоримо, це проєкт. Проєкт – це тимчасова діяльність, направлена на створення унікального продукту, результату або послуги. У проєкта є характеристики. Він обмежений в часі, бюджеті та має конкретні цілі. Чим проєкт відрізняється від рутини? Проєкт має на меті створити щось унікальне. Наприклад, створити програмне забезпечення, котре допоможе офісному персоналу замовляти обід – це проєкт. Але процес замовлення обіду щодня – це рутинна діяльність. Побудувати котедж, побудувати будинок – це проєкт. Але побудувати 100 котеджів в котеджному містечку однакових, побудова кожного котеджу – це не буде проєктом, це вже буде рутинна діяльність.
Наступне поняття, котре ми розглядаємо, це стейкхолдери. Стейкхолдери – це всі, хто зацікавлений в результатах проекту. Як правило, у кожного проекту є дуже велика кількість різних стейкхолдерів, і у кожного з цих стейкхолдерів є свої інтереси. Стейкхолдерами можуть бути як спонсори цього проекту, замовники, директор компанії і навіть користувачі. Планування – це ключовий етап проекту, на котрому ми визначаємо строки, бюджет та ресурси. Якісно проведене планування допомагає нам уникнути зайвих витрат та завершити проєкт в строк. Я чув, що додаткова година, витрачена на планування, дозволяє нам зекономити 10 годин розробки. І для мене це виглядає правдою. Критичний шлях – це ланцюжок завдань, від виконання якого залежить строк виконання проекту. Іншими словами, це завдання, котрі взаємопов'язані між собою, і вони мають найбільш довгі строки виконання. Таким чином, від цього ланцюжку залежить те, коли ми зможемо завершити проект. Якщо ви хочете, щоб я зняв окреме відео про метод планування, котрий називається критичний шлях, обов'язково напишіть це в коментарі. І останнє визначення на сьогодні – це ризик. Ризик – це потенційна подія, котра може негативно вплинути на проект. Наприклад, це зміна складу проектної команди, недосліджені функції фреймворку, додаткові витрати, котрі ми не передбачили. Робота з ризиками, вона включає в себе створення списку ризиків, дослідження їх впливу на проект та створення планів по уникненню цих ризиків. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо за 2 тижні воно набере хоча б 50 лайків, я обов'язково зніму другу частину відео про основні поняття в проєктному менеджменті. Насправді кількість понять настільки велика, що можна зняти хоч 10 частин. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео. До зустрічі!